Дорогі друзі, життя повне несподіванок. Ми не знаємо, які сюрпризи нас чекають попереду. І Господь нам говорить, що будьте завжди на поготові, бо не знаєте ні дня, ні години, коли я прийду. А це означає, що ми дійсно не застраховані ні від яких випадків, ні від яких ситуацій, моментів. Ми не знаємо, коли захворіємо, коли з нами трапиться якась історія неочікувана. Ми не знаємо, коли виникнуть якісь труднощі, перешкоди. І це як в негативному, так і в позитивному розумінні. Ну, позитивне не залишає таких шрамів і ран, як негативне. Тому в більшості випадків ми боїмося саме негативних ситуацій там і різних перешкод. А позитивне сприймаємо як норму і потребуємо його. Але є одна особливість, дорогі друзі, це те, що негативне приходить само по собі у наше життя. Воно ніколи нас не попереджує, коли прийде, коли завітає, коли нам зробить такий своєрідний подарунок, своєрідний візит. А от хороше, цінне, важливе ми маємо влаштовувати самі. Знаходити час для душі, для звернення до Бога, знаходити час почитати книгу, послухати музику класичну, наприклад, приділити увагу близьким, вийти вранці на пробіжку чи на прогулянку, зробити невеличке фізичне навантаження для свого тіла, ну, якщо нам здоров'я дозволяє. Але хоча б руханка, хоча б прогулянка, це все має велику цінність. І навіть такі прості, начебто банальні речі, але вони вже наповнюють наше життя особливими відчуттями. Вони додають нам сенсу. І ще раз повторюся, що ми часто живемо в очікуванні, оглядаємося на сторонні там проблеми, ситуації, моменти. Ми намагаємося під них підлаштовуватися. Ми навіть в певній мірі залежні від сторонніх обставин. Але в такому форматі ми потрапляємо, як ото говорять, в синдром відкладеного життя. Коли чекаємо, чекаємо, а воно приходить, що приходить. Тому хочу побажати цінувати те, що у нас є зараз, цінувати те, що є сьогодні, в цей момент, не зволікати, не відкладати, проявляти свої хороші якості, нести цінність, намагатися зробити щось корисне вже сьогодні, вже зараз. А негатив, так, він буває, він як тінь, він, він приходить у наше життя. От зараз ранок безхмарний, але зрозуміло, що в процесі дня можуть виникнути хмари. Ну все, день починається чудово, бо він безхмарний. Якщо там будуть якісь хмаринки, то ми будемо пам'ятати цей сонячний ранок, і це буде нам додавати натхнення цілий день. Так само і в житті. Зосереджуємося на хороших речах, довіряємо Богові, несемо цінність і нічого не боїмося. Всім благополучного дня!